10 капітально відремонтованих БТРів передав Миколаївський бронетанковий завод українським прикордонникам. Це перша партія з 20 панцирників, які мають відновити в рамках багатомільйонного контракту. Решта буде готова вже за тиждень-півтора. Подібних замовлень завод не отримував останні 23 роки. Тепер на підприємстві не лише повертають на роботу звільнених, а й набирають нових працівників.
Ці машини вже за кілька хвилин відбудуть на бойове чергування. Куди саме відправляють техніку, прикордонники не кажуть, але не приховують. Підкріплення потрібне на всіх ділянках наших рубежів.
Ну, ситуація складна, але ситуація керована. Тобто прикордонники виконують наказ на охорону державного кордону. Ми посилюємось зараз бронетехнікою, тобто це легка бронетехніка, а саме БТР-70 і 80.
Ще місяць тому ці панцирники були брухтом. Кілька років їх не використовували, усі деталі та агрегати проіржавіли. На колеса їх поставили лише завдяки капітальному ремонту. Аби капітально відремонтувати БТР, його розбирають ось так просто, до найменшого гвинтика. Усі деталі перевіряють на справність, лагодять і лише потім збирають докупи.
Люди работали и днем, и ночью. Монтажники первого цеха делали двигателя, ходовики делали ходовую, сварщики ремонтировали люки, корпуса.
Для бронетанкового заводу це було непросте завдання. Останні 4 роки підприємство майже не працювало, багатьох фахівців довелось вмовляти повернутись на завод.
В такие сжатые сроки завод, ну, за последние 20 лет таких ремонтов не производил. Дополнительно на эти машины установлена противокумулятивная защита.
У скільки обійшлось відновлення техніки, на заводі не кажуть. Зазначають лише, що йдеться про мільйони гривень. Найближчими днями звідси вийде ще 10 відновлених бронемашин для прикордонної служби. На черзі величезне замовлення для Міноборони. Тож бронетанковий завод вперше за останні 23 роки набиратиме персонал.
Будем обучать молодежь, будет делать, конечно. А как же, если стране надо будет больше техники, конечно, надо будет больше рабочих.
Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, ТСН 1+1.